Мої три волосини взагалі вже вийшли з-під контролю і вирішили здатись корейській вологості, утворивши на моїй голові павучу халупу. Ну нічого, ми не просто так тут маємо на кожному шляху класні салончики, де корейці та іноземці приводять в почуття їх волосся та ментальний стан. Мені спочатку вимили всю пилюку з голови, а потім майстер вирішив показати всі мої залисини. До речі, дівчата, не заздріть. Як приїдете в Корею, самі сходите сюди і отримаєте масаж голови від красунчика. Корейська швидкість – це коли навіть мої три волосини мажуть в 4 роки. А що ж саме я отримала? Це був кератин. І так, я знаю, що тут є два лагеря, котрі за і проти. Чесно, хто як хоче, так і робить. Мені зробили найдорожчий варіант, але ціна стартує від 55 доларів, залежно від косметики. Вже пройшло 2 тижні, моє волосся не відпало і до сих пір зберігається прямим і не утворює гніздо. Єдине, до першої помивки мені тільки не подобається оцей ефект, що волосся дуже приглажене, наче реально там три волосини. Але через 2 дні миєте голову, і відчуття набагато краще. Тому ця процедура особливо підійде тим, у кого кучеряве або пухнасте волосся. А ще тут можна отримати оцю процедуру, де вам очищають шкіру голови, ви лежите над струмком і релаксуєте. Здається, я збираю потрішки відгуки на самі хайпові процедури для вас. І цей салон знову в серці Мьондону, де ви точно будете. Англійська всьому голова, тому не сціть. Залишаю назву, адресу та інстаграм. Тож дивіться і їдьте в Корею давайте. Нам треба більше українського контенту. Дякую за перегляд і напишіть, як вам мої три волосини, але вже блискучі.